На Рівненщині хлопець викрав автівку і влаштував перегони. Працівники міліції змушені були стріляти. У селі Колодязне Березнівського району 57-річний місцевий мешканець припаркував свій «Хюндай» біля магазину. Ключі залишив у замку передніх дверей і пішов у торговий заклад. Саме в цей момент вулицею проходив 23-річний мешканець сусіднього села. Недовго думаючи, хлопчина відкрив авто та рушив у невідомому напрямку. Власник корейського позашляховика зателефонував на 102.
Було введено план перехват. Нами було здійснено пошук даного автомобіля і встановлено, що він рухається із села Прислуч у напрямку села Моквин. Порівнявшись з вищевказаним автомобілем, водію жезлом було вказано, щоб він зупинився, однак він проігнорував нашу законну вимогу.
Правоохоронці вирішили заблокувати викрадачу шлях, поставили серед дороги патрульний автомобіль. «Хюндай» з ним зіткнувся, але не зупинився. Тоді співробітник ДАІ здійснив один постріл по шинах автомобіля. Транспортний засіб зупинився, а викрадача затримали.
З'являється місцевий житель. На даний час по ньому проводиться необхідна перевірка, проведено освідування і відповідним чином, коли буде задокументовано дана подія, відносно нього він буде затриманий по статті 208 і відповідно ця інформація, що стосується незаконного заволодіння, внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це один по одному факту, а по другому це по 342 непокора працівнику міліції. Відповідним чином буде зареєстровано по рапорту працівника ДАІ і внесено відомості також до єдиного реєстру досудових розслідувань.